Докладніше дослідити цю тему долучаємо до нашого ефіру Івана Тимочка, військовослужбовця та голову Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаю в ефірі.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити і всіх вітаю
Героям
Героям слава!
з Днем сухопутних військ.
слава!
Бачите, ви випередили нас, ми хотіли вас принагідно привітати і з цим святом. Е-е, Важко насправді, ця війна показує, що важко виокремити якийсь рід військ зброї серед Збройних сил України. Всі змагаються і воюють потужно, але ми бачимо, що сухопутні війська – це, це той рід військ, який виконує надскладну і надважливу задачу. Тому ми дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам і дякуємо всім воїнам Сил оборони України за те, що маємо спокій, бодай не те, що примарний, але... Та чого примарний? Реальний, справжній спокій тут, у великих містах України. Це все завдяки вам. Е, відійдемо від лірики е, і хотіли поспілкуватися з вами стосовно масованих е, наступів на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. М, наскільки е, вони відрізняються від того, що було е, до того, як їх оголосили масовими е, наступами? Тому що ми знали, що кожного дня відбуваються бойові зіткнення. тринадцять, чотирнадцять, зараз вже цифри йдуть на десятки, більше, е, більше вісімдесяти дев'яти бойових зіткнень взагалі відбулося на всіх відтинках фронту минулої доби, і ледь не половина із них саме на Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Тому що це два ключові напрямки, які, за рахунок яких росіяни дуже сподіваються і сподівалися, коли починали е, бахмутянську, авдіївську кампанію наступу на те, що їм вдасться прорвати нашу лінію оборону і вийти, власне, на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Якщо це не склалося їм спочатку, коли вони формували бронеударні такі кулаки, то звичайно, що після того, коли вони понесли втрати в техніці, припинити з будь-яких обставин атаки вони не наважуються. Якщо це брати військове командування росіян, вони розуміють, що інакше полетять їхні голови, але потрібно атакувати. Тоді вони почали працювати з розрахунку людської, людської маси, але щоб вони прекрасно розуміють, що концентрувати людську масу на конкретно вузькому взяти на напрямку, це сто відсотків приректи її на смерть без шансів якогось військового успіху, вони вирішили проводити багато точкових ударів по всій лінії фронту з розрахунку, що десь їм, якщо не вдасться прорвати, то принаймні створити напружену ситуацію. З другої сторони, вони розраховували, що ми підтягнемо І задіємо всі стратегічні резерви, які у нас є. Розрахунок був також їхній на те, що все-таки вони пройдуть десь на вузькому напрямку і зайдуть в тил нашим військам. Між іншим, експериментували вони, якщо Донецька, Луганська області, в основному піхотні удари, після того, коли по техніці вони не витягали, то зараз ми маємо інформацію, що, наприклад, на південному напрямку вони намагаються все-таки експериментувати, коли десант-десантники на бронетехніці завозять піхоту в тил і там її вивантажують, а бронетехнікою намагаються е, вийти для того, щоб створити удари на двох напрямках і бажано один з тилу або з фронтів. По східному напрямку цього їм не, не вийшло б апріорі, оскільки там лінія фронту вже з чотирнадцятого року розмежування, якщо ми беремо Авдіївський напрямок, Мар'їнський, і звичайно, що вони прекрасно розуміли, що той самий Бахмут, якщо вони не активізуються, то просто стоятиме питання часу його оточення. І, наприклад, дуже добре, що ми маємо цю інформацію, так що дійсно нашим бійцям вдалося захопити терикон в районі Горлівки, а це Горлівка входить в Донецьку агломерацію. Я впевнений, що сили росіян з Авдіївки, вони будуть з частини Авдіївки, частини Бахмутянського напрямку, або частину резервів, які могли би задіяти, власне, на цих двох напрямках, вони кинуть в район Терикону, і це дуже дасть можливість відтягнути частину російських військ. Звичайно, знову ж те, що ми, враховуючи, що інформація з фронтів була трошки дещо така, знаєте, сумбурна, і з другої сторони, що ми десь уже всі звернули, заакцентували на цьому увагу, що ворог на східному напрямку тільки наступає. Як бачимо, що при найменшій нагоді наші війська користуються е, шансом, і як є можливість прорвати ворожу лінію або перейти в контрнаступ, зразу це, це виконується і це проводиться, дає результат. Це свідчить про те, що коли стикається розум і, і, і дурість, але маса завжди перемагає розум. І якщо ще він правильно технічно під оснащений, мені, знаєте, дуже дещо навіть тепер трішки і смішно слухати британців, які там заявляють, що от українці більше оснащені кращою оптикою. Ну ми ж про це говорили вже три місяці тому. Ми казали, що, власне, якщо ворог і зможе сконцентрувати те техніку, це вона в них в основному буде старого зразка. І коли ми зайдемо у фазу зимових боїв, ми будемо мати перевагу, оскільки короткосвітловий день, а власне питання оптики, питання тепловізійних, тепловізійного обладнання, яке є на техніці натівського і американського зразку випуску, воно в рази краще, більше підготовлене до ведення як боїв у міській забудові, так і в ніч, в нічну Пору доби, що насправді також і всепогодність їхня в рази краща, не кажучи про, про захист.
Угу.
От і ми маємо результати, маємо теперішню сподівання, що плацдарм біля Горлівки буде розширений максимально.
Ми ж також неодноразово вже говорили про те, що ворог вчиться, дещо йому таки вдається надолужити. До прикладу, ситуація із еф пі ві-дронами та іншими безпілотними літальними апаратами, вчаться влучності і таке інше. Ситуація із приладами нічного бачення, вона тимчасова? Я маю на увазі, якщо коли вони побачать, що е, вдень е, їх видно і вони не можуть е, виконувати всі поставлені задачі, а вночі тим більше, і Збройні сили України пересуваються, наскільки я розумію, в основному вночі, тому що мають добрі прилади нічного бачення. Чи не спонукатиме це росіян краще оснащити своє військо такими ж самими приладами? І якщо так, то як скоро йому це вдасться? Тому що повірити в те, що взагалі не вдасться, важко, бо вони знаходять, зрештою, можливості і варіанти обходити санкції.
Вони і мають теж тих, технічні, власне, тепловізійні прилади, як там особливо їхні спецпідрозділи, бійці мають і вони тепловізійні ті ж самі безпілотники, але, знову ж, це не є системно і це не є, не отак, умовно кажучи, в промислових масштабах. Навіть обхід санкцій – це не промисловий масштаб, це можна називати по-різному. Це контрабанда, це обхід санкцій, це е, насправді це поставка техніки по можливості, чи тих самих технічних засобів по можливості. І коли ліпити на радянську техніку ті ж самі іноземні зразки оптики, е, воно не завжди дає максимальний результат, бо іноземна техніка, особливо оптична чи тепловізійна, чи нічна, вона розрахована на використання їхньої же ж техніки американської, чи ж тої ж самої європейської, умовно кажучи, країн НАТО. І зовсім інше, коли їх пристосовувати під радянську, російську, ще й, умовно кажучи, кустарного якогось виробництва або не завжди надзвичайно якісного. В тому плані, коли ми отримуємо все-таки те обладнання від союзників в промислових масштабах, промислового рівня, і е, воно вже потрапляє в комплексі на техніці, там не потрібно щось придумувати, як воно називається, знаєте, на сленгу пришаманювати, воно вже готове, і під нього зразу готують бійця. Звичайно, що росіяни мали і мали, і мають певну частину тепловізійного обладнання, але вони не можуть це забезпечити належною кількістю, скажімо, особливо тих же самих штормзетів і так далі. І їх роз...
В них штормзети – це якраз ті виявлення тепловізійні, знаєте, для того, щоб виявляти наші вогневі позиції. От вам і, і велика різниця. З іншої сторони, звичайно, вони намагаються удосконалювати, так, звичайно, вони максимально теж на що спроможні зробити і отримати. Це не є легко нам з ними воювати і надзвичайно важко і складно. Але, знову ж, якщо говорити про технічне оснащення у промисловому масштабі і у військовому, то росіяни намагаються вийти на паритет, що тих ж самих безпілотних літальних апаратів, вони намагаються запустити лінії. Далеко не все вдається, тому вони закупляють своїх союзників, ті ж самі шахеди, те ж саме обладнання на їхніх кабах, на їхніх кубах. Це все, це все по великому рахунку так чи інакше завезено санкційним способом або знято з іншого обладнання, інколи абсолютно цивільного призначення. Але ну, ми воюємо в тих умовах, які є, і в тих можливостях, які є. Звичайно, що для росіян технічне оснащення, скажімо, тих самих радіоелектронної боротьби у них дуже добре розвинуте і дуже добре поставлене. Тоді, якщо там та ж сама, скажімо, навігація їхня порівняно шкутильгає з, з, з системою навігації країн НАТО, і тим паче ми зараз інтегровані в їхню систему, там декілька видів. От така от ситуація. Це постійно боротьба, хто кого випередить і хто кого пере, переможе як в технічному, так і в інтелектуальному плані на полі бою.
Угу.
Пане Іване, хотілося б ще запитати про повернутися до теми наступу на наступу ворога на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ми знаємо також з новин, що, наприклад, під тією ж Авдіївкою були розбиті сотні одиниць техніки. І е, досить таки часто бачимо новини про те, що вичерпуються у ворога запаси. Е, на вашу думку, скільки вони зможуть технічно підтримувати ось цей наступ, який розпочали?
Залежно, як вони будуть працювати. Звичайно, що по техніці у них з однієї сторони є проблеми, але, на жаль, вони не вичерпуються. Їм складно відновлювати і ставити в стрій те, що є на складах. В плані нових зразків озброєння їхніх, тих самих, там, скажімо, танків сучасніших поколінь, так, це є проблема. Втрачають вони більше, аніж можуть поставляти. З іншої сторони, на конкретних напрямках вони будуть намагатися акумулювати наявну техніку, яка у них є, яку вони спроможні задіяти. Все решту вони будуть компенсувати людським ресурсом. Людського ресурсу у них дуже величезна кількість і абсолютно безцінна в там якомусь економічному чи військовому плані. А це, чого не шкода, вони будуть використовувати в тих об'ємах, наскільки вигідно для них політично. Взагалі ця війна для Путіна – це не війна, скажімо, для армії чи війна там якоїсь насправді сурової необхідності з військового плану. Це політи-, політична війна для нього і людський ресурс для того, щоб задовольнити його політичні амбіції, він буде до цього часу використовувати. Коли буде один Путін і один його охоронець, і це він ще відправить охоронця воювати. Повірте, що росіяни для нього абсолютно, скільки би там мільйонів не було, не стоїть питання їхнього збереження.
Дякую. Залишайтеся з нами на зв'язку і ще трохи додамо інформації.
Вони – надійна основа української армії. Вони і вдень, і вночі під шаленим вогнем відбивають ворожі атаки. Вони метр за метром звільняють українську землю від загарбників. Вони – це шістсот тисяч воїнів. Піхотинці, артилерісти, танкісти, льотчики. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ. Із професійним святом бійців привітав президент Володимир Зеленський. Подякував кожному солдату за міць, яку вони дають нашій державі. До привітань доєднався і головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Сухопутні сили він назвав міцним щитом і гострим списом, що е, нещадно нищить противника.
З Днем Сухопутних військ України!
А командувач сухопутних військ Олександр Сирський наголосив, саме ці воїни взяли на себе основний тягар Великої війни.
Вже другий рік поспіль ми відзначаємо наше професійне свято в умовах Великої війни. Ніхто так не відчуває всю важкість бойових буднів, як піхотинець, який у важких погодних умовах під шаленим вогнем відбиває чергову атаку ворожої піхоти, десанту чи кримінальників з новітніх штрафбатів. Хочу окремо привітати бійців штурмових бригад, адже завдяки вашому щоденному героїзму та самовідданості ми не тільки потужно тримаємо оборону, але й метр за метром відбиваємо нашу землю у окупантів. Разом з героїчною українською піхотою колосальна відвага та самовідданість наших артилеристів, танкістів, льотчиків армійської авіації, воїнів протиповітряної оборони сухопутних військ роблять величезний внесок у таку омріяну перемогу.
І от дивіться, як е, цікаво виходить в історії війни і взагалі в історії армії, в історії Збройних сил не тільки України, а в принципі у світі. Технології розвиваються, ми вже придумали штучний інтелект, в Ізраїлі придумали танк зі штучним інтелектом, зброя надзвичайно високоточна, і артилерія, є дрони і таке інше, але все одно ця війна не, не обходиться без людей. Без людського втручання вона обійтися не може. І мені видається, що е, в протистоянні технології або людина, все-таки людина переможе.
Знаєте, ви дуже гарно розділили все, що штучне, воно не живе і не природнє. А все, що штучне, воно створене. Воно створено, воно створено на подобу, але ніколи воно не зможе зрівнятися з людиною, з її вмінням за долі секунди вирішувати безліч операцій. Людський організм виконує десятки, мільйони завдань за долі секунд. Наразі жодна технологія не може абсолютно відтворити ні жестикуляцію, ні міміку, ні хімічні процеси, які відбуваються в організмі, ні спроможності людини. Штучний інтелект, він створений людиною. Хай він буде порів відносно середньостатистичної людини досконалішим, але все одно людський розум в рази потужніший і якісніший. Так, звичайно, що будь-яка техніка, будь-який який засіб, який ми використовуємо, це просто що якийсь композит пластмасу, металів, це є або провідник, або, ну, в будь-якому випадку це є предмет, і ним керує людина. І куди його людина скерує, яку йому задасть кінцеву мету і ціль завдання, це і буде виконано. І цей пластмас, чи цей матеріал виконає цю роботу, чи ця вибухівка прилетить куди необхідно. У будь-якому випадку на даному етапі і боротьба насправді йде на війні не стільки там за території, як за людські душі, бо населення країни чи армію, яку залякати, або яку з однієї сторони залякати, а з іншої сторони, якщо зазомбувати, так і можна і перемогти і більшу армію, і можна населення величезне, яке може скинути свого диктатора, але воно буде йти як на, на убій, як стадо. От, власне, як оці, як цей, як цей інструмент. Якщо дійсно люди в демократичній вільній країні розуміють, що їм потрібно себе захищати, боронити, то не потрібно команди, як ми робили і на початку широкомасштабного вторгнення, як ми робили на початку АТО, не чекали команди, наказу, а брали зброю, йшли, вбивали і знищували ворога. Це надзвичайно важливо. Те, що Путін зробив з росіянами, ну він з них зробив механізми. Оце, що там один герой російського, <laughs> будемо казати, навіть політикуму, та зрадник України, який вже, який вже хробаків годує, кричав: "Я маленький гвинтик". От, от вони і є маленькі гвинтики. А українець – це кожний українець є особистість, це є великий механізм, який працює для того, щоб себе захистити, боронити і заборонити, захистити свої сім'ї, це родини, свою територію. Це надзвичайно важливо. І так воно має бути надалі.
Так.
Пане Іване, ще хочемо додати, що сьогодні міністр оборони Рустем Умєров та головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний відвідали позиції воїнів на східному напрямку.
Зокрема, генерал-полковник Олександр Сирський ознайомив міністра та головнокомандувача з ситуацією на східному напрямку. Обговорили ключові потреби українських воїнів, які необхідні для ефективного знищення ворога. Також нагородили наших захисників.
І додали, що працюють над посиленням постачання зброї на фронт, запускають виробництво, розширюють можливості закупівель Б П Л А, як розвідувальних, так і ударних, і щоденно на зв'язку із партнерами. Про це наголосив міністр оборони України. Як ви думаєте, саме з такою метою і з таким меседжем Рустем Умєров приїхав на фронт, аби запевнити бійців там, на передовій, що ми працюємо, ми запускаємо виробництво дронів, зброя буде з дня на день?
Умеров посадова особа, є менеджер, який отримав посаду, і він як людина, яка відповідальна зараз згідно своєї посади за забезпечення українського війська, за проведення закупівель, де найкраще він може дізнатися про реальні потреби війська, де він може найкраще побачити, як використовується той чи інший тип озброєння чи технічних засобів, як не на лінії фронту. І це правильно, це правильно, коли він приїхав і за, між забезпеченням і між, вірніше, обіцянкою забезпечити і, власне, самим забезпеченням важливо, щоб не було розриву, щоб це працювало в комплексі, щоб дійсно аналіз відбувся і було використано, і згідно цього аналізу, який він отримав на лінії фронту, я ж впевнений, що він не приїхав сам, приїхав із командою фахівців. І, звичайно, що оця інформація, яку він отримує на, на лінії фронту від того ж самого командувача сухопутних військ Сирського, який один з генералів, який найкраще знає потреби українського війська, бо і знаходиться сам на безпосередньо на східному напрямку, і командує сухопутними військами, тобто він має весь аналіз, весь сегмент інформації, як живуть сухопутні війська України. Звичайно, що дуже добре, що приїхали до нього, власне, такого рівня командувач і, і сам міністр, що не відсмикують його від завдання, приїжджають до нього отримати інформацію. Це дуже важливо. Я впевнений, що я, вони почують думку і бійців на місці. Це, це, це насправді це те, що нас відрізняє від росіян. Коли Путін при, лице Путіна приїжджає за двісті-триста кілометрів від лінії фронту, створюються бутафорні містечка, бутаферні якісь позиції, і ще й ФСОшників перевдівають у форму військових, які там теж мають йому доповідати. Тобто цирки, комедія і форма, формалізація тоді, коли наші, як і президент, приїжджають безпосередньо на лінію фронту і, і, і виконують правильно і, і свою роботу. Так, я розумію, це ризик для цих людей. Ну, але знову ж вся країна у війні, будь-хто з нас ризикує.
Так, зараз немає безпечного місця в Україні, це точно.
Пане Іване, вдячні вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ще раз вітаємо вас з професійним днем. І наша величезна вам повага і подяка за вашу роботу. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ України.
Ну, а далі трохи.